Вправа п'ятсот двадцять вісім. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Знайдіть суму всіх отриманих значень і дізнайтеся, скільки разів представники України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні спочатку розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Отже, записуємо, що це дорівнює чотири а. Потім мінус два помножити на п'ять а, це буде мінус десять а. Потім мінус два помножити на мінус один, це буде плюс два. Далі, перед другими дужками знак плюс, то переписуємо доданки без змін, плюс вісім а і мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, у нас тут є, дивіться, два і мінус два, їхня сума дорівнює нулю, можна викреслити. Ну і залишаються всі доданки з а. чотири а плюс вісім а це буде дванадцять а, а мінус десять а це буде два а. Ну, запишемо дванадцять а мінус десять а. Це дорівнює два а. два а <clears throat> є. Гаразд, а зараз треба знайти значення цього виразу два а, якщо а дорівнює три цілих п'ять десятих. Записуємо то наш вираз два а буде дорівнювати два, що множиться на мінус три цілих п'ять десятих. Ну і це буде дорівнювати мінус сім. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас також вираз, розкриваємо дужки. Перед першими дужками у нас десять. То ми тоді десять множимо на два, то буде двадцять, мінус десять множимо на три ікс, це буде мінус тридцять ікс, плюс дванадцять ікс. Далі мінус дев'ять множимо на х, це буде мінус дев'ять ікс. Далі мінус дев'ять множимо на один, це буде мінус дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Мінус тридцять ікс і мінус дев'ять ікс. Разом буде мінус тридцять дев'ять ікс. Так, мінус тридцять дев'ять ікс. А є, ну запишемо, мінус тридцять дев'ять ікс. І ще залишиться додати дванадцять ікс. Ну і у нас є двадцять і мінус дев'ять. двадцять відняти дев'ять, це буде одинадцять.
І це дорівнює. Так, мінус тридцять дев'ять плюс дванадцять. Це буде мінус двадцять сім. Записуємо мінус двадцять сім х плюс одинадцять. Є? Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо. То ми пишемо то наш вираз мінус двадцять сім ікс плюс одинадцять. Це дорівнює мінус двадцять сім, що множиться. Замість х пишемо мінус одну двадцять сьому. Так, ну і залишається написати плюс одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, мінус на мінус буде плюс, а на двадцять сім тут у нас можна скоротити, це будуть одиниці. То тоді у нас вийде просто один плюс одинадцять, і це буде дванадцять. Є? Третє. А в дужках у нас три а мінус чотири б. Множимо кожен з доданків на а спочатку. А помножити на три а це буде три а в квадраті мінус а помножити на чотири б це буде мінус чотири а б. Далі мінус b множимо на три б, це буде мінус три, а b помножити на b це буде b у квадраті. Далі мінус b множимо на мінус чотири а, мінус на мінус буде плюс, то буде чотири а б. І це дорівнює. Ну що ж, ось у нас є мінус чотири а б і плюс чотири а б. Скорочуємо їх, то у нас залишається три а в квадраті мінус три б в квадраті. Є? Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо ми його спростили, то якщо а дорівнює мінус п'ять, b дорівнює п'ять, то наш вираз три а в квадраті мінус три б у квадраті буде дорівнювати три. Замість а пишемо мінус п'ять у квадраті мінус три, а замість b пишемо п'ять у квадраті. І це дорівнює. Мінус п'ять у квадраті це двадцять п'ять. Бо так, і мінус п'ять на мінус п'ять це двадцять п'ять. три помножити на двадцять п'ять це буде сімдесят п'ять. Мінус. Знову три помножити п'ять у квадраті двадцять п'ять також. три помножити на двадцять п'ять це сімдесят п'ять. Різниця у нас дорівнює нулю. Є.
Ну і останній вираз. Перед першими дужками три ікс ігрек множимо тоді кожен з доданків спочатку на три ікс ігрек. Давайте запишемо проміжні обчислення три ікс ігрек, що множиться на п'ять ікс у квадраті, мінус три ікс ігрек, що множиться на y у квадраті. Потім мінус п'ять ікс це додати мінус п'ять ікс ігрек, що множиться на три ікс у квадраті. Додати це мінус п'ять ікс ігрек, що множиться на мінус y у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Х помножити на х в квадраті це буде х у кубі. Ну і y. Є. Далі мінус три х. А y помножити на y у кубі у квадраті це буде y у кубі. Далі мінус п'ять помножити на три це буде мінус п'ятнадцять. Х помножити на х в квадраті це буде х у кубі. І y. Є. А далі у нас є мінус п'ять помножити на мінус y, це мінус один мінус y в квадраті. То мінус п'ять на мінус один це буде плюс п'ять, то ми пишемо плюс п'ять. Далі х і y, що множиться на y в квадраті, це буде y у кубі. Є. Ну що ж, давайте запишемо, чому ж це дорівнює, якщо ми зведемо подібні доданки. Так, у нас є п'ятнадцять х у кубі y і мінус п'ятнадцять х у кубі y. Їхня сума дорівнює нулю, суми їх можна викреслити. Тоді п'ять ікс ігрек у кубі мінус три ікс ігрек у кубі буде два ікс ігрек у кубі. Є? Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо, якщо х дорівнює одна восьма, y дорівнює мінус два, то наш вираз два ікс y у кубі буде дорівнювати два, замість х пишемо одну восьму, помножити, а замість y пишемо мінус два у кубі. Це дорівнює. Що ж, це буде два помножити на одну восьму. Мінус два у кубі, мінус два помножити на мінус два це чотири, і ще раз на мінус два це мінус вісім.
Ну що ж, тут на вісім ми можемо скоротити. Це у нас будуть одиниці. То залишиться у нас мінус один, що множиться на два, це буде мінус два. Є? Ну що ж, ми знайшли значення всіх виразів. Нам треба знайти суму отриманих значень і дізнатися, скільки разів представники України вигравали в пісенному конкурсі Євробачення. Ну що ж, знаходимо суму. Отже, записуємо тоді, що нехай це буде якась п'ята дія. Мінус сім додати дванадцять, додати нуль і додати мінус два. Це дорівнює. Ну що ж, е, так, мінус сім мінус два це мінус дев'ять, а дванадцять мінус дев'ять це буде три. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Нам не потрібно всі спрощені вирази писати, нам це не запитували. Нас запитують, скільки разів представники України вигравали в пісенному конкурсі. Записуємо тоді три рази. Є?